Вітаю вас! Це програма захисту. Час від часу кожен із нас є пасажиром громадського транспорту. І тоді головне для нас – це безпека. Про неї і поговоримо.
Спочатку був Пижик, потім братська могила Івеко, далі Газелька та Топік. Виглядали вони по-різному, але об'єднувало їх, по-перше, спільне визначення – бусік, а по-друге, призначення – перевезення пасажирів. За гроші, звичайно.
Відповідно, серед громадян відбувся поділ на перевізників та пасажирів, і завдання перед ними стояли різні. Для одних – більшості – безпечно і комфортно дістатись до місця призначення, для інших – меншості – отримати прибуток, тобто гроші. А там, де йдеться за гроші, завжди виникає конфлікт інтересів. Одні хочуть витратити менше, інші отримати більше. Про це і поговоримо.
У Львові маршрутні таксі з'явились всередині 90-х, але ми були не першими. Перші так звані маршрутки з'явились в Сполучених Штатах Америки у 1914-му. Водії приватних автомобілів почали дублювати найбільш вигідні трамвайні маршрути. Це моментально призвело до конфліктів.
Отже, що таке пасажирське перевезення? Доступно це безпечне, швидке та надійне переміщення людей з пункту А в пункт Б. Безпечне, зауважте. А в чому ж небезпека? З'ясуємо. Почнемо спочатку. Загальна кількість автобусних маршрутів по Львову 53. По області ще близько тисячі. Обслуговують ці маршрути 86 автотранспортних підприємств. Загальна кількість автобусів, що обслуговують маршрути, 2897. З них у місті 1323.
Вартість проїзду у львівському маршрутному таксі становить 2 гривні. Звідси запитання, за що платять пасажири в першу чергу? Правильна відповідь – за безпеку.
Дійсно, вчасно чи невчасно – це дуже важливо, але головне, щоб живим і здоровим. А це, очевидно, в першу чергу залежить від дотримання водіями правил дорожнього руху. Яка з цим ситуація?
Довідка. За 2012 рік у Львові та області трапилось 614 дорожньо-транспортних пригод за участю перевізників. З них 112 ДТП з потерпілими, в яких загинуло 27 осіб та 245 були травмовані. Вже в 2013 році дорожньо-транспортних пригод за участю пасажирського транспорту сталося 89. В них шестеро осіб загинуло та 48 були травмовані. Одну з цих ДТП, найбільш резонансну, ви повинні пам'ятати. 18 січня об 11:20 на автодорозі Київ-Чоп біля міста Броди водій рейсового автобуса ПАС, що їхав за маршрутом Тернопіль-Червоноград, грубо порушив правила дорожнього руху при виїзді на головну дорогу, внаслідок чого скоїв зіткнення з вантажним автомобілем.
Сильний удар був, то був сильний удар, ну та хто міг вийти з автобуса, то він якось там вилізав, бо там вийти не можна було, то перекинуто було все. І крик був в автобусі дуже.
В результаті ДТП п'ятеро пасажирів автобуса загинули, ще 22 звернулись за допомогою у лікарню.
Теж, знаєте, за автобусом видно їхали. Я бігом до сусідів дзвонити на скору, так, туди трошки далі. Але ті мали мобільний, ми бігом давай дзвонити на ту скору. То, що було, от хлопці з кров'ю, ми ще, там машина під'їхала, ми бігом, щоб салфетки, знаєте, чимось витерти тих діточок до тих. І там мужчини вже почали піднімати.
Чому трапляються подібні випадки? Ми маємо відповідь. За 2012 рік по Львову та області працівниками Державтоінспекції було складено 2668 протоколів відносно пасажироперевізників за порушення правил дорожнього руху. З них 8 випадків керування транспортом у нетверезому стані. За 2013 рік фактів порушення правил виявлено 903. Як вважаєте, є над чим подумати? Але це ще не все. Яким би досвідченим та уважним не був водій автобуса, цілковитої безпеки пасажирам це не гарантує. Сам автобус повинен бути технічно справним, а водій здоровим. За це відповідають відповідні посадові особи на автотранспортних підприємствах, а контролюють працівники Державтоінспекції, проводячи відповідні перевірки та відпрацювання.
Працівники ДАІ перевіряють в автогосподарстві транспортні засоби під час виїзду на лінію.
Романюк Олег Володимирович, начальник відділу автотехнічної інспекції управління ДАІ Головного управління МВС України у Львівській області, підполковник міліції.
Після того, як водій вже пройшов огляд лікаря, огляд механіка, технічний контроль, і після того, як він виїжджає на лінію, тоді працівники ДАІ проводять перевірку саме технічного стану транспортного засобу. Якщо є факти, що допускають посадові особи з якимись порушеннями, ті посадові особи притягуються до відповідальності.
В першу чергу перевіряють гальмівні системи та рульове керування автобусів, аварійні виходи, системи активної, пасивної безпеки, справність фар та багато інших параметрів. Ось результати такої перевірки, що проводилась у березні цього року. Отже, працівники ДАІ здійснили 135 перевірок підприємств, що надають послуги із перевезення пасажирів, і оглянули 2770 пасажирських автобусів. В результаті виявлено 87 фактів порушень у роботі АТП та 256 автобусів з технічними неполадками. Іншими словами, з неполадками виявився практично кожен десятий автобус, що перевозить пасажирів. Неполадки, що виявлялись найчастіше – зношені шини, несправності рульового управління та заблоковані аварійні виходи. За кожним таким фактом складали відповідний протокол. І це ще не все.
Притягнуто посадових осіб біля 80 чоловік до адміністративної відповідальності посадових осіб, які безпосередньо відповідають за дотримання законодавства в сфері пасажирських перевезень.
І це, нагадаємо, лише за один місяць. Робіть висновки.
Припустимо, створено ідеальні умови для безпечного перевезення пасажирів. Автобуси технічно справні і взагалі щойно з конвеєра. Водії досвідчені, здорові, по мобільному під час руху не розмовляють. Про існування алкоголю навіть не здогадуються. За таких умов пасажир може почувати себе абсолютно безпечно? Правильна відповідь – ні, не може.
Чому? Дуже просто. Перед тим, як зайти в салон автобуса, пасажир повинен його дочекатись. Де? На зупинці, де ще? Це, звичайно, за умови, що посадка-висадка пасажирів проводиться у спеціальних і, головне, відповідно обладнаних місцях, а саме на зупинках громадського транспорту. Так, до речі, буває не завжди, самі знаєте. А правильно облаштована зупинка громадського транспорту – це безпека пасажирів.
Ми бачимо, тут є зупинка громадського транспорту, яка розміщена у відповідності до існуючих стандартів. Є заїзна кишеня, яка забезпечує безпеку і не надає перешкод в русі іншим учасникам дорожнього руху. Рядом є пішохідний перехід, який дає можливість перейти дорогу громадянам. І так само є павільйон, де люди можуть очікувати громадський транспорт.
Козлов Олександр Геннадійович, старший інспектор відділу організації дорожнього руху та нагляду за станом доріг управління ДАІ Головного управління МВС України у Львівській області, майор міліції.
Як ми бачимо, тут є бордюри, які відповідають стандарту, їхня висота 20 см, що дає змогу, що не дасть водіям заїхати на бордюр, щоб зберегти здоров'я та життя людей, які очікують громадський транспорт.
Крім того, наприклад, згідно вимог, на зупинці громадського транспорту не можуть бути розташовані різноманітні кіоски з цигарками та інші малі архітектурні форми. Все це реальна небезпека для майбутніх пасажирів. І приклади є з останніх. 19 жовтня 2012 року близько 23 години у Львові на перехресті вулиць Пасічної Ярошинської водій вантажівки не впорався з керуванням, внаслідок чого здійснив наїзд на зупинку громадського транспорту, травмовану жінку-пасажира вантажівки. 20 лютого 2013 року о 9:45 на перехресті вулиць Пасічної Китайської відбулось зіткнення двох легковиків. Внаслідок зіткнення один з автомобілів виїхав на тротуар і на зупинці громадського транспорту здійснив наїзд на двох пішоходів. З травмами різної важкості обидвоє були госпіталізовані.
Запам'ятайте, на яких зупинках ви можете почуватись цілком безпечно. Сподіваємось, скоро всі вони будуть такими.
Готуючи цей випуск, ми не мали за мету вас лякати, лише вказати ті моменти, які несуть найбільшу небезпеку пасажирам громадського транспорту. Тепер ви про них знаєте. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.